Чао, аміго, друзі, з вами я, Horomekan, і сьогодні ми з вами пограємо в Fortnite. Так, така цікава новенька для нас гра. На моєму каналі такого ще ніколи не було. Ось. І ми пограємо в цю цікаву гру. Я спробую вам красиво показати, як я зіграю. Ну, і приємного перегляду на цьому. Ось така цікава гра, насправді дуже. Я її для себе відкрив доволі таки давно. Ну, я навіть не пам'ятаю, скільки я в неї вже граю, можливо, років, ну, набралося би, мені здається, 3 роки, не враховуючи перерву, яку я зробив від Фортнайту. Десь 2 роки, якщо не враховувати знову ж таки перерву, я в неї граю. Приблизно. Я б сказав. Поки можемо потренуватися чи поемоутити. Доволі цікава гра, мені вона подобається, така пластична графіка. Тож давайте сьогодні спробуємо зробити красиву перемогу. Ну, і подивимося. Заодно я вам ще покажу дуже класне місце. Ставте лайк, якщо знаєте, до речі, гру Fortnite. Ну, а я вам зараз покажу супер класне місце, куди ніхто не саджається, і там багато лутів. Завжди при тому, ну майже завжди. Тож, давайте зараз я вам спробую показати її в красивому такому стилі. Коротше, ось бачите, ось ці гори, які я вам зараз покажу. Ось це я кручу зараз. Ось це я кручу, зараз показую вам гори. І тут є руїни літака. І ось зараз нам треба на них стрибнути. Оп. Полетіли, полетіли. Ось так буде краще. Так. Ось на цих руїнах літаків я знаходив дуже багато корисних собі ресурсів. Так, наді мною летить, він хоче, напевно, здобути мої ресурси. А ні, він мене злякався. Ну, мене вже всі тут лякаються. Вже бувалі биті горобчики, вони знають, що сюди саджатися не можна, це місце Хоромікана. Так, оп. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Швидко лутанувся. Повністю. Ну, це я проспідранив, насправді, тільки що просто. Зараз мені би якусь таку попити ось цього, да, щоб була броня захисту. Тут, мені здається, крутий сундук. Ох, да, я не помилився. Угу. Що мені з нього випаде? Ну да, чесно кажучи, ерунда. Бувало і краще значно. Але дякую хоча б за кулемет міфічний. Найкраще, що тут, напевно. Так, ну погнали шукати ще, можливо, щось буде цікавеньке.
Можливо, саму малість. Так, і пливемо в воді. З води найкраще виходити якомога швидше, тому що вода — це місце, в якому тебе дуже легко забирати, насправді. Я старався в воді довго не засиджуватися ніколи. Ну, якщо, звісно, така можливість є. Інколи буває, що потрібно в воді сидіти і все. Опа! Дивіться, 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 тут хтось пливе. Так, дивимося. Він мене помітив також. Так, поплили туди. Я сміливий, я туди йду. Він зараз буде хілитися, правильно ж? Все. Перший сьогоднішній кіл у моєму виконанні ви тільки що побачили. Перестрибнув стіну і забрав його. Обожнюю такі виконувати кіли насправді. Тож погнали. Чудово, просто чудово. Вийшло все. Було, мені здається, гарно розіграно. Перший сьогоднішній кіл у нас з вами вже є. Так. Пошукаємо якоїсь гарної такої прикольної зброї. Я би не відмовився від рукавичок, там, можливо, якихось. Чи я не знаю. Хоча тут виглядає так, що все залутано вже. Єдине, що з корисного — патрончики. Патронеси. Так, ну погнали шукати. Я сподіваюся, що мені сьогодні повезе. Хоч давно вже дуже я не вигравав каток. І сьогодні вже якось дуже хочеться перервати свою смертельну зону. Тож заберу ще трохи патронів. Сяду в Мерседес, гелик і поїхали. Так. Я, чесно, навіть не знаю, куди нам їхати. Тут поїхав. От о, бачимо чувачка. Бачимо, я побачив чувачка, дивіться. Погнали, погнали її хітити. Давайте її заберемо одразу. Я не хочу, щоб вона зараз втекла і все. І все на цьому. А вона не знає, де я. Привіт! Якщо вона буде намагатися мене знизу забрати, то у мене на все це є така. Все. Ми її прибрали. Красиво, гарно, як я люблю. Ух ти, по мені намагалися попасти щось там. Ага, я зрозумів. Добре. В будь-якому випадку зараз трохи поп'ємо. Щоб був. Ух тихо, ух тихо, йо-моє. Так, треба звідси забиратися, друзі мої. Треба звідси забиратися, тут дуже небезпечно.
Так. Ну, все одно ні, там не було. Ух ти, ух ти, ух ти, як <laughs> почали бити. Ну, я встиг. Я встиг. Просто не хочу витрачати здоров'я моєї машини, але друге викидання з цієї гри я вже зробив. Якби в мене була гвинтівочка, то було б зараз дуже добре. Дуже класно було б. Тим більше я більш-менш на ній вмію грати. Ну, хоча б трохи. Я не кажу, що я прям професіонал зі снайперки прибивати, але хоч трохи я на ній грати все ж таки вмію. Мені б вона не завадила. Ну і зброя в мене не найкраща. Непогана, але не найкраща, я б сказав. Пересядемо в тачку, поїхали далі когось шукати. Так, погнали звідси. Все, я встиг. Я увійшов в коло безпеки. Тепер все окей. Поїхали тут дивитися. Можливо, тут будуть якісь необережні гравці. Все одно зараз мені треба їхати в коло наступне. 32 гравці ще залишаються на нашому полі, я б сказав. Тож, спробуємо пошукати когось підходя. О, там є перестрілочка. А Horomekan зараз в неї влізе. Та ще й красиво. Спробує, тим не менше. Так, погнали. Оп-оп-оп-оп-оп. Зараз треба вмикати всю обережність. О, то поїхали, мені якраз по дорозі. Давайте зараз зайдемо на заправку. Там заправимося і заодно вліземо в перестрілку. Все буде там одним разом. Так, зараз обережненько. Обережно на виході. Так. Та що я боюсь так? Оп. Все, перший є. А ще другий є. От тут така м'ясорубочка. Опа. А ти що думаєш, підеш, підеш, підеш? Ні, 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 ні. Щоб я не був Horomekan. Ого, як я її забрав легко. Просто на easy. Зараз треба біту взяти головну. І рукавиці. Як тут все класно. Головне тільки ось таким ось зараз не втрачати розум. Зараз головне зараз сісти в машину. Тихенько поїхати. Ви бачили, як я їх розкидав, блін. Друзі, ну ось за це я люблю Fortnite. Просто такі емоції можна отримувати тільки тут. У мене дуже гарна зараз є зброя. Біля мене якийсь чувачок хоче зі мною поборотися, побурюкатися. Хочеш побурюкатися, побурюкаємося. Мені зараз не потрібні зайві проблеми, тому я вирішив від нього поїхати.
Так і недовго помер. Тому поїхали, напевно, звідси. Але 3 кіла, менше 20, і ми гарно йдемо до того. А ми вже в топ-20. А може вступити? Як ви думаєте? Що ви думаєте про це, друзі? А я вже всю свою думку зрозумів. Нікуди я не поїду битися. У мене зараз мало знову здоров'я. Але на відміну від минулої ситуації, тоді в мене був якийсь хіл. Зараз немає ні хілу, ні здоров'я, нічого. Краще сюди заїду ось так. У мене класна зброя, але немає зовсім здоров'я. Зараз треба на швидку забрати. Ну, хоч щось. Хоч не гірше стало. Так, поїхали. Поїхали подалі від бурі, щоб потім не піклуватися про це. В будь-якому випадку мені б зараз знадобилися б пляшечки попити, може тут щось залишилося. Будь ласка. Будь ласка, давайте, щоб тут щось було. Ну, із гарного я тут можу себе ще підхилити ось цим. Ну все, мені цього вистачило. Добре. Ну, тепер хоча б здоров'я повне. Так, ну вони потихеньку одне одного розкидують. Я трохи обережнічаю сьогодні, тому що я не хочу втратити все, чого я вже здобув. Це, звісно, з однієї сторони не дуже, знаєте, ось так, як у фільмах. Але з іншої сторони, тут зараз хтось є. Все, мене підбили. Друзі, я тільки що так кльово врятував. Це був супер сейв. Це був супер сейв. Я не вірю в це. Я не вірю в те, що тільки що сталося. Сталася повна магія якась. Я вже майже на 100% був впевнений, що зараз мене заберуть. Мене все ж забрали непогано. Мені здається, непогано, як для першого разу. Це був розігрів і зайняти там якусь гарну позицію. Але в цілому я війшов в топ-20, це непогано. Зараз хочеться зробити собі перемогу, або війти хоча б в топ-10. Або війти хоча б в топ-10. Я думаю, має повести після першої невдачі. Буде друга, ще одна спроба в мене. Але друга спроба буде краще за першу. Це завжди так працює. Де б ви не були, як, ну, в якій би. Ну, все, друзі, у мене вже є біта, у мене вже кулемети і купа кльової зброї.
Та ну куди ти йдеш, друже? Ну що ти робиш? Ну навіщо? Ну навіщо? Ну навіщо? Ти ж розумієш, що тебе вже розкидають. Не пам'ятаю. Дайся була? Там є золота лама і там є перестрілка. Ну що може бути ще краще? Пам-пам-пам, па-ба-ба-бам-пам, ба-ба-ба-бам-бам-пам, па-ба-ба-бам-пам, па-па-па-пам-пам-пам, па-пам-па-па-пам-пам. О! Вона мене не очікувала мене. Ух ти, скільки вас тут. Перший є. Ти що? Ти що? Ти що? Ти що? Мені зазалдрили. Слухай, до вас до всіх руки дійдуть, ви не хвилюйтеся, головне. Всіх позабираємо, не хвилюйтеся. Заодно ще й машину собі знайшов, і ще зброю якусь, я не знаю, що правда це таке. Хоча вона ефективна, коли треба тікати, тому я візьму її все ж таки собі. Так, що ще тут? І десь була лама. Обережненько, головне. А я зрозумів, добре. Вже її розрубаємо. Хоча б рухатися можу, так, добре. Ну тут в цілому в ламі корисні патрони. Я забрав собі патрончики. Корисно. Добре, погнали. Зі зброєю в мене все гарно, зі здоров'ям в мене все гарно. І кілів в мене вже цілих три, якось непомітно. Я думав один, там два, але не три. Три не очікував. Ну добре. Так, шукаємо ще когось. Шукаємо когось. Я хочу ще собі наробити кілів. Але чомусь якось не йде. Не знаходяться люди необережні. Поїхали на міст. Там зазвичай багато сидить. Пересядемо в тачку швидко. Так, тут нікого немає, значить лутаюся. Так, ну в цілому тут нічого корисного, ну крім патронів. 185 штук на цьому, ще дробашик на 70. Дуже гарно залуталися, насправді. Пошукаємо якихось людей, можливо. На горі. Поїхали на гору. З минулої катки пам'ятаю, що на горі дуже вигідна позиція, і тебе там навряд чи хтось захитить. Ну, якщо хтось вище, звісно, тебе. Але в будь-якому випадку на горі безпечно, зазвичай. Зазвичай це працює так, що на горі тобі буде безпечніше. Так, ну давайте поїхали до скринь. До скринь. Сюди дві скрині є.
Так, ну в цілому все це дуже добре, але мені потрібно краще ризикнути і отримати більший приз, ніж отримати менший приз, але не ризикуючи. Поїхали вниз, що казати. Ще можна додати. Трохи машину, звісно, свою я поранив. На жаль. Але нічого. Погнали. Хоча поїду я краще від бурі, заодно і заправлюся, і там, можливо, хтось буде. Тому що зараз все в житті, в цьому числі і в Фортнайті, треба розставляти по пріоритетам. Зараз головний пріоритет – це заправитися. Потім головний пріоритет – знайти людей, щоб їх побивати красиво для вас. І ще один пріоритет – можливо, виграти. Це всі мої пріоритети на сьогодні. Потихесеньку, потихесеньку. От я їх бачу. Чудово. Висадка пройшла успішно. Це вже півоперації, фактично. І он я бачу динозаврика, бубрика якогось. Якого мені хочеться сьогодні забрати. Так, ось так. Рибка виходить, карасик із комишів. Підходимо, підходимо, підходимо. Не соромимося. Оп. Підкарую, підкарую. Не даємо по собі попасти. Не даємо по собі йому попасти. Він намагається щось будуватися. І ще один красивий кіл, і добуваємо собі ще й снайперку. Просто чудово. Тут ще один є якийсь бубр. Та йди сюди, що ти думаєш? Я що, нубик? Каратист якийсь та таксист. Знову 20 місце. Не повезло, не повезло. Блін, дуже не повезло насправді. Ну і на цьому ми, напевно, сьогодні будемо завершувати. Не повезло трохи нам у боях. Не здобули сьогодні перемогу. Але були гарні кіли. Можете переглянути. Ну, і дякую вам за перегляд. До побачення. Слава Україні!